Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Костянтине, я хочу з вами от про що поговорити. Сьогодні в ЗМІ з'явилася інформація про те, що США разом із зупинкою допомоги Україні припинили критично важливу підтримку засобів радіолокаційної боротьби для еф шістнадцять. Розтлумачте, будь ласка, що це може означати на практиці. Це тепер буде нам важче е, працювати з російськими П П О, з глушінням. Ну, якими можуть бути проблеми?
У ф шістнадцять, коли його там презентували у нас, коли президент нам його показував, там всі спостерігали такий блочок, який висів на одному з пілонів. Це блок радіоелектронної боротьби. Він називається там А Н слеш А Л Q сто тридцять один. І це той блок радіоелектронної боротьби, який застосовується всіми літаками, які літають, скажімо, там в основному в Європі. Це наші північноєвропейські партнери, і саме ці літаки вони нам зараз передають, да? Або збираються, або переносять там терміни, як Бельгія. Ну, тобто, це, що це таке? Це система, яка дозволяє, якщо локатор противника направляється на цей літак, вона аналізує всі ці загрози і виробляє свої алгоритми. Вона може скинути там теплову пастку, вона може скинути е, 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 якісь там інші засоби. Але в основному воно виробляє такі радіоелектронні сигнатури, які дурять засоби радіолокаційні, самі станції, а також ракети, якщо в них, якщо їх противник запускає, і запускає ракети саме з радіолокаційним наведенням. А для того, щоб оціми всіми речами займатися, у нього є своє П О, програмне забезпечення. І це програмне забезпечення, воно включає в себе реєстр всіх цих локаторів і їх сигнатур по всьому світу. І вона постійно їх оновляє, тому що з'являються нові локатори. Так от нас от цього реєстру всіх локаторів світу нас відключили. Для того, щоб ми почули якусь різницю між тим, що було і що є, треба, щоб у росіян з'явився новий зенітно-ракетний комплекс, і ми не знали, яка в нього сигнатура. Але якщо він з'явиться і десь буде записана його сигнатура, то я вас запевняю, що ми отримаємо цю сигнатуру.
Дивіться, Трамп вже каже про те, що зовсім скоро і розвіддані можуть відновити Україні, да, в, в, цей обмін, і таки, тому дуже швидко міняються рішення. Я про те, що, можливо, ну, власне, і е, тут у нас не буде серйозних проблем. А як бути з тим, що сьогодні м, пройшла інформація, що А п'ятдесят У російський був у повітрі, давно його не було, на кшталт такого ми колись уразили, і ми з вами обговорювали це також у етері. Чи означає це, що посилюються зараз загрози і обстрілу, що росіяни намагаються зрозуміти розташування наших систем П П О?
Ну, от, <clears throat> от розумієте, що зараз ситуація, коли всі сторони намагаються показати свої більше спроможності, виглядати більше, чим вони є.
Да.
Да? От ми ж знаємо, як збивати ці А п'ятдесят У, і росіяни <laughs> знають, що ми знаємо, як його збивати. Вони все одно його піднімають в повітря. Останнім часом вся розвідка росіян, вона була е, на рівні А п'ять, на рівні А десять орланів, не А десять просто, а орланів десятих, які е, літали над нашою територією і продовжують, до речі, літати. І кожного дня над нашими містами літають ці орлани, і ми до цього часу це питання, на жаль, не вирішили до кінця. Ну, тобто, не знищили все це. І от для того, щоб е, вже зовсім вистачало, тоді запускають А п'ятдесят У. Я не думаю, що наші ППОшники, так побачивши, що там злітив А п'ятдесят У, запустили всю систему, і ми розказали, де в нас що стоїть і як воно працює. Ну, ну, а, а те, що шукати логіку в діях росіян або Трампа, ну ми вже звикли, що ми, ми, ми такими дурницями не займаємося.
Я зустрічала сьогодні допис, що, можливо, те, що вони підняли у повітря м, оцей літак важкелезний ще й з оцим локатором на своєму даху, що це може бути пов'язано якраз із тим, що вони, ну, точно розуміють, що якихось певних розвідданих у нас зараз від Штатів немає, і ми його не побачимо.
От давайте от, от наведемо таку чіткість цьому питанню. Да? Що таке розвіддані? Що ми втратили? Да? І я не впевнений, що взагалі втратили. Е, Є компанія, американська компанія Maxar, яка за допомогою радіолокаційних супутників, на яких встановлені радіолокаційні станції, локатори з синтезованою апертурою, так звана технологія САР, вони опромінюють земну поверхність, потім відобра... сигнал, що відображається, обробляють за допомогою там чи штучного інтелекту, чи не штучного інтелекту, значення немає, ринок дуже швидко тут росте, і от вона ці знімки передавала нам. На основанні цих, і, і, і ми май, майже в режимі реального часу отримували ці знімки. Ну, наскільки дозволяли швидкості там всіх комунікаційних систем. Е, вся ця інформація, яка надавалась компанією Maxar Technologies, сплачувалась урядом Сполучених Штатів. Зараз уряд вирішив, що він буде економити на цьому і не сплачує це. Але всім іншим постачальникам цих послуг вони, в тому числі і авторизованим отримувачам цих послуг в Україні вони постачають без обмежень всю цю інформацію. Український представник цієї компанії запевнив, що за гроші можна отримати все те, що ви отримували раніше. Просто, просто за гроші. А у нас цього роздули, у нас не буде розвідданих. Ми не будемо знати, коли, що снідав там Путін, чи, чи, чи про що йде мова. Ну, тобто розвіддані – це таке дуже широке поняття. А крім того, у нас, крім цих супутників Максар, якими ми користалися, в минулому році міністр оборони Умєров їздив до фінів і підписали з фінською компанією, молодою компанією, чотирнадцятого року стартап, вже дуже багато грошей залучив. Вони зробили дуже чудову концепцію легкого супутника, який підіймає локатори невеликого розміру і значно дешевше, ніж всі інші, робить те ж саме, що роблять вони. Я маю на увазі ці супутники військові. І на комерційній основі продає цю інформацію фінська компанія ай сі. Крім того, минулого чи позаминулого тижня Умєров зустрічався з Пісторіусом, і Пісторіус пообіцяв, що німецька система TerraSAR X буде надавати інформацію українцям.
І французи пообіцяли.
Тобто і французи пообіцяли, і всі, ну тобто це не є та інформація, яку там хтось як дулю в кармані буде тримати. Вона є, будуть, її будуть передавати, і я не думаю, що а п'ятдесят пов'язаний з і нібито обмеженням нас в, в отриманні розвідувальної інформації. А те, що росіяни повинні щось робити, щоб якось підтримувати це напруження, ну це зрозуміло.
Очевидно. Скажіть, ну приблизно така сама ситуація з обмін, як з обміном розвідданими може бути і зі Старлінком, що ну не все так критично, біда не чорна.
Ну, зі Старлінком там взагалі це ну, комерційна організація. Якщо проаналізувати всі позиції, то треба сказати, що Маск вибрав чудову маркетингову позицію, чудову маркетингову нішу, і е, ті завдання, які він поставив перед е, цією системою, він досяг. Це е, літають супутники на е, низькій орбіті, орбіті, там десь, ну, умовно кажучи, п'ятсот п'ятдесят шістсот кілометрів. Е, вони дають високу, достатньо високу швидкість е, передачі даних, там двісті п'ятдесят п'ятсот мегабіт в секунду. Вони дають е, е, затримка сигналу в зв'язку з тим, що цей супутник літає низько, там двадцять-сорок мілісекунд. І е, вона працює, вона дешева відносно. Він вирішив питання запуску супутників за допомогою ракети, що повертається на землю, і все в нього, скажімо, з його продуктом все гаразд. Але Крім його продукту, є куча інших продуктів, які можна використовувати для тих самих задач. Це буде просто трохи дорожче. Це знову все про, як в фільмі «Красотка», все це про гроші.
Прекрасний фільм. Пане Костянтине, ну але нібито пообіцяв, що ніколи не піде на відключення Старлінка, водночас враховуючи часту зміну заяв, скажімо, які ми чуємо зі Сполучених Штатів Америки, все може бути.
Ну, там взагалі у Маска, там у нього дуже багато бізнесів летить, ще якщо цей бізнес полетить. Розумієте, зараз будуть зовсім незрозумілі зміни на всьому ринку озброєнь. Якщо на еф шістнадцять можна щось відключити, чому не будуть відключати на еф тридцять п'ять? Чи надійні це партнери, чи ні? І зараз вже німці задають питання, чи е, треба їм закуповувати еф тридцять п'ять чи ні. Канадійці взагалі переглядають цей контракт, згідно якого вони повинні були отримати там вісімдесят вісім еф тридцять п'ять, там, якщо не помиляюсь, до тридцять другого року, і експлуатувати їх там до п'ятдесятих років. Тобто зараз те, що оця молода і потужна команда <laughs> Трампа виробляє там, то це, ну, треба просто спостерігати, тому що будуть великі зміни на всіх ринках.
Команда. Спасибі величезне вам, що ви доєднуєте і знаходите наш час. Дякую дуже. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був нашим гостем сьогодні.
Дякую за запрошення, на все добре.
Спасибі.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.